Доброго дня, мене звати Тарахтій Антон Степанович, я рідний брат загиблого героя України і героя Небесної Сотні Мазура Артема Анатолійовича. Ми замовили в житомирської фірми підприємця Гальченко Наталія Олексіївна пам'ятник братові, при тому, як була завищена ціна і був невідповідної якості зроблений пам'ятник, ми відмовились від того пам'ятника і попросили жінку, щоб вона нам віддала кошти, це Гальченко Наталія Олексіївна. При тому, як жінка завжди вже більше ніж місяць віднікується, що в неї нема грошей, то в неї стало підприємство, не працює. При тому, як ми приїжджали до неї самообороною, підприємство працювало на повну, на, на повну силу. І при тому, як ми приїхали, попросили в неї виготовлений вже пам'ятник, щоб вона показала, що там в неї є. Вона сказала, що вона стерла вже пам'ятник і продала граніт. Вона при тому нам не віддає коштів і маніпулює моєю матір'ю, необізнаністю в цій справі моєї матері. І вчора, вісімнадцятого числа, вчора, вона мені, ця жінка зателефонувала, тому що ми вже зняли сюжети про неї, що вона недобросовісно виконує свою роботу. В чотирнадцять двадцять сім вчора вона мені зателефонувала і сказала, що Антон, либо ти обираєш відео і, і все буде добре, либо ти, либо тебе будуть шукати. Тобто загрожує моєму життю і моїй сім'ї, я так рахую. І, і сьогодні також мені дзвонила і погрожувала, каже, що за мною серйозні люди стоять, хто ти такий, я на тебе в суд подам, я подам канали, які знімали про мене відео, в суд також подам. І надалі продовжує от таким чином спілкуватися, тисне морально і, і взагалі. Гроші на даний момент нам не повернули.